Привіт, друзі! Я Аліна із Китаю. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, чим мене здивував та шокував Китай, коли я перший раз сюди приїхала. Перш за все, хочу вибачитися, <laughs> хочу вибачитися за свій голос. У мене трошки сів голос, <clears throat> трошки болить горло, кажуть, коронавірус повернувся, не знаю, чи це так, чи ні. Я вже тест зробила, в мене все нормально, просто застудилася. І так, ви знаєте, я в Китаї вже живу п'ять років, тому все для мене вже, нічого мене вже тут сказати не дивує, до всього вже звикла. Коли я приїхала сюди перший раз, то дуже багато речей мене дивувало. Я просто ходила, так дивилася, все запитувала, все розпитувала, нічого не розуміла. І сьогодні хочу з вами поділитися трошки цим часом і своїм experience ом. І так, перше, що мене здивувало, це туалети. Ви знаєте, коли я приїхала в Китай, я пам'ятаю, я їхала на метро із своєю подружкою, своєю знайомою, на той час китаянкою, і їй захотілося до туалету, вона каже: почекай, я схожу, хочеш зі мною? А я тоді така запитала в неї, а це платно чи ні? Бо я така подумала, ну я в принципі не хочу, але якщо безкоштовно, можна сходити, а якщо платно, то потерплю. А, ну, бо я якби і не хотіла. А вона така дивиться на мене, що, типу, я кажу, ну, платний туалет чи ні? Вона каже, звісно, ні, типу. І ви знаєте, в Китаї всі туалети безкоштовні, на кожній станції метро є туалет, на вулиці скрізь є туалети, ви от виходите, так от, ви от виходите, якщо вам потрібно в туалет, відкриваєте телефон, подивилися по мапі, де б вони були, ну, практично скрізь, там, не знаю, якась дуже коротка відстань, є туалет. Чому про це говорю? Тому що в Україні це проблема. Я не знаю, от напишіть в коментарях, де ви живете, мені здається, в Європі також це не все так гладко. Я пам'ятаю, в Франції, здається, мені там, здається, був платний туалет, ну, але це вже давно було. Так от, тут безкоштовні і в гарному стані більшість туалетів, звичайно, є там всяке буває, але більшість туалетів, їх постійно там хтось є відповідальна людина, яка там знаходиться, миє, чисте, все там гарно, красиво і безкоштовно. А от я пам'ятаю, в Києві у мене часто хочеться в туалет, треба бігти, шукати Макдональдс, то в черзі ставати, там жіноча черга е, на три години. А цікаво, в Макдональдсах тут зазвичай немає туалету, і багато яких ресторанів немає туалету. Чому? Тому що е, логіка така, якщо от біля Макдональдса п'ять хвилин є е, общий, ну, е, общий туалет для всіх, то навіщо робити туалет в Макдональдсі? Ну, звичайно, є Макдональдс з туалетом, але дуже багато ресторанів, кафешок, де немає туалету, вам скажуть, ну там от просто вийдіть за угол, там є туалет. Ну, от так от. Це не дуже зручно, але все-таки краще, бо краще, ніж якби туалетів взагалі не було, і були вони тільки в ресторанах. <laughs> От. Далі те, що мене також трошки здивувало, це пластик. Ви знаєте, ви купляєте пачку печива, кожна, пе-, кожна печенюшка буде окремо запакована в окремий пластиковий пакет.
І оце от ви сидите, їсте, мене спочатку це дуже бісило, бо оце кожну печеньку треба відкрити, тут вже в тебе така велика пачка пластмаси лежить. І ви знаєте, але я думаю, це чому так? Ну, звичайно, це не екологічно, але я собі знайшла відповідь, чому це відбувається саме так. Тому що китайці, вони не їдять так солодке, як ми. Ото засіли за чаєм, за телевізором, отак от їдять. Вони зазвичай так поклали одну-дві печеньки в сумку, оці, які вони упаковані, пішла кудись, або дитині одну дала, і або комусь ще дала, пригостила. Тобто вони їдять набагато солодкого менше, не так сильно, як ми, і тому от у них кожна печенька упакована окремо. Це, звичайно, не дуже добре. Можливо, на майбутнє щось інше придумають, але поки ось зараз так, пластик, звісно, тут дуже багато пластику використовується. Далі, те, що мене неприємно здивувало, в Китаї майже неможливо знайти жіноче взуття на великий розмір ноги. У мене сорок перший, іноді сорок другий розмір ноги. Ну, ви знаєте, як воно буває. В Китаї от дев'яносто дев'ять відсотків я вам даю, що ви зайдете, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що ви зайдете в будь-який магазин, в будь-який шопінг-мол, там буде максимум тридцять вісім, ну, може пощастить, буде тридцять дев'ятий. Немає жіночого, жіночого взуття от таких розмірів. І де я беру взуття? Я беру в шопінг-молах чоловіче взуття, наприклад, Nike, чорні кросовки, або на Taobao іноді замовлюю під замовлення, спеціально для мене робить більший розмір. Іноді є магазини, які роблять більше взуття в інтернеті, але воно таке уродське, що просто неможливо. Зазвичай я просто хожу е, і зимою, літом, е, зимою я хожу в чоловічих угах, які виглядають як і жіночі, а літом в чоловічих кросовках, які виглядають кросівках, які виглядають як і жіночі. Це Це біль. Я не знаю, чого так. Я впевнена, що є в китаянок ноги побільші. Я маю на увазі, є сороковий розмір і сорок перший. Ну не може такого бути. Тут же є також високі дівчата. Високих дівчат зазвичай більший розмір ноги. Не знаю, чого так. Це просто мене бісить. А, ну, ви знаєте, може, це якось історично пов'язано в китайців вже все було класно, що була маленька ніжка. Я не знаю, може, вони просто ігнорують, що є люди з різним розміром ноги і різним розміром тіла. Бо, ви знаєте, в Китаї ж, ну, багато худих людей, але не всі, не всі. Є трохи і, ну, в тілі. І подивіться на мене, я, ну, не сильно жирна, да? Ну, я, я дуже часто заходжу в магазин і купляю останній розмір штанів. А от я пройшла раз зайшла в Чу, одні тільки штани найбільшого розміру на мене підійшли. Одні. Всі остальні були на мене маленькі. Бо, а я що, дуже жирна? Ну, я не можу сказати. А, ну, взагалі, це слово некрасиве, я його неправильно підібрала. А, на різну вагу, а, якби тут не розраховано. Різна вага можна в інтернеті щось знайти, ну, якщо ви просто хочете піти пошопитися, і ви, е, е, ну, ну, як красиво сказати. Ну, і от, а я, подивіться на мене, ну що, я дуже сильно, е, от, і то штани можна і не знайти.
Отак от. А в інтернеті замовляйте штани часто короткі. І так, далі, що мене здивувало, порції, які тут величезні порції. Ви знаєте, я приїхала, і е, тут дуже дешева їжа, дешева доставка їжі, просто супер. І я сюди перший раз приїхала, і я зайшла в ресторан, і там такі порції великі. Ну, такий, є, звичайно, дуже дорогий ресторан. Я говорю про мас-маркет, так, обичний ресторанчик, де всі приходять поїсти, пообідати. Не знаю, як це називається. Общепіт. Такі величезні порції. Я подружки кажу, можна я половину візьму? Вона каже, ні. Я кажу, давай я заплачу за цілу, хай вони просто мені насиплять половину, бо я скільки не з'їм. Вона сказала, ні, так не можна. Так, зазвичай тут великі порції. Ну, прикольно. А далі це тут, о, тут просто скрізь камери. Ви виходите на вулиці, камери от просто отак от на вас дивляться. Але мені це навіть, я скажу, я навіть не проти, бо я завжди себе так заспокоюю. Я часто думаю, що може статися щось найгірше, і я часто себе заспокоюю. Якщо мене десь зіб'є машина, то тут камери, там от номер цієї машини, цю машину дуже швидко знайдуть. І ви знаєте, злочинність так само. Тут майже немає злочинності, майже нульова. Ну, в плані як? Є там всякі шахрайські методи, як ви виудять з вас гроші, таке є і багато. А щоб хтось до вас підбіг і вашу сумку у вас забрав, ніколи не бачила. Думаю, може і трапляється, але дуже мінімально. Вночі ви одна можете спокійно собі гуляти, ніхто на вас не нападе, ніхто не забере у вас телефон, можете так от ходити, ним показувати, знімати, ніхто вас не забере, ніхто вас по голові ззаді не стукне. Відчасті, я думаю, бо камери, скрізь камери, ну вас знайти буде просто тридцять секунд і знайшов. От, далі про безпеку продовжуємо в метро, ви заходите в метро, в шопінг-мол, там отакі от рамки, сумочку треба прокатити, бібліотека, любі там, любі там публічні, оці, оці, там де багато людей, ну, зараз, наприклад, говоримо про метро, вашу водичку просканують спеціальний препарат, безпека тут, ну, на дуже високому рівні тримається. Я була дуже здивована, що на кожній станції метро, ну, от ви заходите, є оці рамки, є сумки ваші проганяють, навіть вранці дофіга людей, все одно всі проганяють через рамки, через... От, як ви думаєте, це зайве чи ні? Напишіть в коментарях. Ну, зато тут немає якихось там несподіваних, як ви знаєте, подій. Ну, тому, можливо, це і плюс. Не знаю. А ще часто буває, стоїть там поліція в метро перевіряють ай ді-картки. Ну, я думаю, в такі випадки вони, мабуть, когось шукають, когось перехоплюють, не знаю. Ну, таке часто трапляється. А далі, інтернет. Все купляється, продається, все купляється через інтернет. Я перший раз приїхала, а, от, і я запитувала у людей, які зі мною квартиру знімають, кажу, а де мені зараз піти подушку купити, одіяло, я все обходила, ніде нічого нема. Все через інтернет, один, два, три максимум дня, це у вас це доставлено. І про доставку хтось питав, настільки тут крута доставка, ви хочете заказати одну чайну ложку, яка стоїть, не знаю, один юань, Вам її доставлять безкоштовно і вам постукають двері, в руки вам її покладуть або кинуть під двері, тому що ніхто не забере. Під дверми може бути дофіга посилок, ніхто ніколи вашу посилку не забере. Тобто, казалось би, ого, скільки речей, просто підійшов, взяв і пішов. Ніхто тут не тире. І, ну, звісно, хтось, навірно, тире. Я чула, в когось велик украли, щось таке, але от е, скільки ці посилки кидають постійно під двері, ніхто не забирає ні разу. Я тут п'ять років живу. І Ну, і ви можете заказати просто мінімальну якусь, я не знаю, пачку печива, що завгодно. В більшості випадків вас навіть за доставку не візьмуть. Є магазини, які беруть за доставку, але там, ну, копійки. Зазвичай я от собі пачку стікерів для дітей, наліпки замовляю, там три юаня, вони мені обходяться три юаня. І їх доставляють прямо під двері. Це кльово. Ну і тут купити можна все, що завгодно. Це просто кайф. Я вам кажу, я не знаю, ми плануємо їхати в Канаду, я не знаю, як я буду до цього відвикати. Ти сидиш така, думаєш, блін, я хочу собі, не знаю, шапку страуса. Заходиш, за дві хвилини находиш, е, наступного дня вона тебе під дверима. Що завгодно, що завгодно можеш собі придумати, все можна знайти, бо це ж, ну, Китай — центр виробництва, все дешево, є й дорогі речі. От, от, оця фігня, китайці, типу, відразу погана якість, ні, це фігня, просто люди купляють найдешевше і потім його продають дороже в Україні. Да? Якщо ви відразу тут купите дороге, в Україні, можливо, його ще дорожче ніхто не купить, тому зазвичай в Україну потрапляє вже більш-менш барахло, яке дешеве. А тут є різні сегменти. Є дороге качественне, є дешеве некачественне, є дешеве качественне, є дороге некачественне, все завгодно, все, що тільки душі забажаєте, тут є. Буду за цим дуже сумувати. Достав... Купляється за одну хвилину, доставляється за дві, так сказати. Далі, що здивувало, що бісяче, тут це не все треба абонементи. Дивіться, ви йдете в парикмахерську, вам кажуть, ваша стрижка, ну, наприклад, буде стоїть сто юанів, а якщо ви в нас купите абонемент, карточку поповните її там на десять тисяч або на п'ять тисяч, чи на тисячу, чим більше поповните, тим дешевше буде ваша стрижка. Типа, покрасить вас буде стоїть тисячу, але якщо у вас є карточка, то буде триста юанів. Звісно, ви, вам треба купити карточку. Так само ногті. Ногті вам буде стоїть триста юанів, а якщо у вас є карточка нашого этого, вам буде стоїть сімдесят юанів. Звісно, треба карточку. І бісить, бо я просто хочу собі один раз ногті зробити, може завтра, може через місяць ще прийду, а треба купляти ось цілу карточку в спортзал. Не можна просто так на місяць записатися, треба, блін, на рік карточку купляти. А я не уверена, що я буду рік в спортзал ходити. Так само басейн, не можна просто так о, за раз платити. Ні, треба на рік карточку. Прям все, оце йога, все що завгодно, купляти на рік карточку. І тут випливають аферісти. Відкривається спортзал, всі накупили карточок, наступний день він закривається, переїжджає, до свидання, ваші гроші. <laughs> Таке дуже часто буває. Парикмахерські, все що завгодно. Карточки поназбирали, двері закрили, переїхали. От такого аферізму тут багато. А так, щоб вас по голові хтось стукнув, ну такого мало.
<coughs> Далі йдемо. О, недавно, до речі, блін, діти вбили дитину, ну це жахливо, да? В школі, і всі про це так говорили, що капець, вся, весь Китай про це говорив. А я така, типу, думаю, не знаю, може я вже чересчур, но мені кажеться, ну, постійно якась така фігня в Україні трапляється, ну, постійно хтось когось, ну, ну, я, я давайте не про війну говорю, ну, постійно когось, комусь голову проб'ють, когось щось украдуть, підпалять. Тут, якщо щось таке трапляється, то це прям велика новина. О, прям про, весь інтернет про це гудить, весь Китай про це гудить. Тобто, ну, щоб просто розуміли, що це трапляється не часто. І так, далі. А, о, мене здивувало, що всі п'ють гарячу воду. Може, ви це і так знаєте про Китай, якщо ви цікавитесь Китаєм. Е, ну, ви знаєте, я як тільки приїхала, сразу противилась, кажу, ні, мені холодної води, літо, жарко. А зараз я вже звикла, я вже, мене питають, я кажу, гарячої води, <laughs> пожалуйста. Е, гарячу воду тут всі п'ють, типу, це корисно для шлунку, я не знаю. Я вже теж звикла, мій чай остив, я б уже хочу, щоб, ну, чай то чай, ну, воду я все одно п'ю гарячу. І так, далі. А, що мене здивувало, може відео десь знайду або фотографію, у звичайних квартирах зйомних тут немає душових кабінок дуже часто, просто дірка. Тобто дірка, ну, злив, я не знаю, і пропонується, що ви будете, ну, приймати душ, ну, стоїть душ і, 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 і все. І воно таке галіме, я не знаю, хто це придумав, тому що після першого душу просто ця вода на унітазі, на везде, вона просто везде. І оце треба її мити, потім все пол, підлога мокра, ще зуби почистити, стоїте на цій мокрій підлогі. Це такий жесть, але це дуже популярна тема, що немає душової кабінки. Душ і відразу, просто душ і відразу вода падає на, на злив. Вона ще ж не завжди зливається так гарно, у кого є волосся, там воно застряє постійно, ужас. От, <clears throat> це мене здивувало. І останнє, <laughs> мене здивували столи. В Китаї є прикольні столи, вони круглі зазвичай, і, коротше, на, на, зверху така стекляна штука, і вона крутиться. І це дуже зручно з одної сторони, бо якщо не треба просити, щоб вам хтось подав, ви просто прокрутили стол, і до вас приїхала їжа. Мене ці столи дуже прикалували, але вони трохи бісячі, тому що ти просто їсиш, і твоя, а твоя їжа постійно то вона там, то сям, то там. Оце. Ну, тобто, ваш, понятно, що ваша їжа не крутиться, а цей круг трохи менше, і крутиться їжа. І трохи бісяче, оце вам треба успіть ухватити, там поки проїжджає щось мимо вас, воно трохи бісяче, але сама ідея прикольна, що типу таку повернув, поїв, але ж треба дивитися, щоб ні в кого щось не забрали. Ну да, прикольно. <laughs> Столи. Ну, мабуть, вони тільки в Китаї їх бачила, мабуть, вони тільки в Китай заходять. Цікаво, що ніхто не позаїмствував цю технологію китайських столів, ну, принаймні, ви десь бачили такі столи? Але, ну, вони, типу, ну, має цікава задумка. Ну, добре, дякую. Сьогодні у мене вже горло болить. <clears throat> Сьогодні тут закінчимо. Будь ласка, пишіть коментарі, я всім відповідаю. От, підписуйтесь і ставте лайки. Буду вам дуже вдячна. Пока-пока!